Друга частина по спілкуванню з кверентами. Що говорити, що не говорити, як говорити, чи говорити повністю всю інформацію. Ну, дивіться, у мене, наприклад, були такі приколи, я їх називаю, да, в моїх консультаціях, що от приходить людина з запитом, наприклад, сфера взагалі робота, а в розкладі кричуще виходить особиста сфера. І тут, знаєте, вже потрібна інтуїція. Тут потрібна інтуїція, щоб, ну, якби розуміти, зараз дійсно, ну, інтуїція і, звісно ж, контакт з кверентом. Ви все це можете обговорювати в прийнятній формі і коректно. Да, наскільки кверент готовий почути. Якщо це кверент уже постійний, то ви вже знаєте, да, що якщо щось вилазить, якась інформація, ви можете це вже говорити. Ну, ви вже настроєні один на одного. І вашу техніку вже кверент також знає, і знає, як ви говорите, що ви говорите. І він, коли до вас вже енний раз приходить, він вже готовий саме до вашої манери, да, читання. Якщо це перший раз, ну там тільки метод інтуїтивний, ніяк інакше. Тобто, от я пам'ятаю, як я тоді вчинила, я дала ту інформацію дуже обережно, яка вийшла не по запиту. Я якби, ну, натякнула на цю інформацію, розказала, що, ви знаєте, тут от виходить просто особистісна сфера, якщо, ну, є така інформація, якщо є така потреба її почути, то я могла би її вам зачитати, скажімо так, протрактувати. І частково, да, кверентка сказала, що так, мені цікаво, про що це, я почала говорити про що, вона сказала, так, це абсолютно так. Так, дійсно є трикутник, ну, тобто я не знала, ну, на вході якби цих даних надано не було, тому що сфера роботи взагалі розглядала. Але ми так поверхово подивились, і потім наступною консультацією це вже була консультація особистих стосунків, особистої сфери. Ну, ось так було. Тут головне не боятися говорити, але просто обирати форму, тому що інформація може бути різна. Да? Якщо це не дуже така приємна інформація про якісь не дуже приємні події, але вона в розкладі вийшла, то, ну, є сенс все ж таки якимось чином, можливо, не дуже глибинно, але її сказати. А також була інша ситуація, коли я обрала інший варіант, я обрала не говорити, тому що мене про це не запитували. І потім кверентка прийшла з зворотнім зв'язком, з тим, що якби ви мені сказали, я була б до цього готова. І я зрозуміла, знаєте, що, ну, тобто вона мені дала зворотній зв'язок, і я вже зізналась, кажу, ви знаєте, а в розкладі це було, але, ну, оскільки ви не запитували, теж кверентка була вперше на мене на консультації, це не було по запиту, тому я, ну, якби не те, щоб не звернула, я звернула на це увагу, але оскільки це було поза запитом, я не стала на цю інформацію акцентувати. І тоді вона мені сказала, вам треба було мені це сказати, тоді я була б готова. Ну, можливо, я б зустріла це в штики, і швидше за все так би воно й було. Але я була б до цього готова, а так це було для мене як грім серед ясного неба. Ну, там ситуація стосувалася зради чоловіка, вона про це не знала, а в розкладі це вийшло. І знову ж таки, ну, розклад, запит не стосувався особистої сфери. От. І через кілька днів він просто прийшов до неї і повідомив їй цю прекрасну новину. <clears throat> І, ну, для неї це було шоком. І з цим вона прийшла, що як же так. От, тому дивіться, як це буде у вашій практиці. Звісно, що все індивідуально, я ділюся тільки своїми моментами, і у мене це так. Тобто я зробила для себе висновок, що якщо якась інформація приходить, то її треба говорити, але не обов'язково в повному об'ємі і прямо в лоб. Треба дивитися по ситуації і дуже коректно, і дуже обережно. Ви знаєте, ми люди дуже крихкі. Як співав Стінг, ми дуже крихкі. І давайте будемо більш бережними один до одного.